Поспішаю порадувати вас новинками. Сьогодні я приготувала для вас чудову добірку найочікуваніших турецьких серіалів та фільмів. Зараз під час холодної погоди залишається найприємнішим способом боротьби з нудьгою подивитися чудовий фільм або серіал. Обов'язково ділися в коментарях своєю думкою, якщо щось із добірки ти вже бачив, адже це комусь допоможе з вибором. Підтримуємо україномовний контент разом. Інший день – це турецька драма, що розповідає про непросту життєву ситуацію звичайної жінки. Популярні актори Саліх Бадемжи та Езгі Мола постають перед нами в образі подружньої пари адвокатів. Нехір і Сердар – подружжя, яке виховує двох дітей. Вони познайомилися ще під час навчання в університеті. Після весілля Сердар став успішно працювати, а ось його дружина присвятила себе вихованню дітей. У той момент, коли Нехір вже готова повернутися до адвокатської практики, її чоловік несподівано зникає. Тепер їй належить розшукати свого чоловіка і розкрити темні таємниці його минулого. Старі гроші в головних ролях Асли Енвер, Енгін Акюрек. Ніхал – дівчина з багатої сім'ї, а Осман з бідної сім'ї, що розпочав бізнес з нуля. Вони розумні та амбітні. Через низку обставин вони змушені грати в гру, перемога в якій буде рівносильна владі в маєтку. Те почуття, яке головні герої спочатку прийняли за ненависть, зрештою переродиться у справжнє кохання. Це напружена історія, що розповідає про запеклу боротьбу і велику силу любові. Переможе той, хто зможе змінити хід гри. Залиш це вітру. Красуня Асли Ханде Ерчел очолює корпорацію, засновану її батьком. Фірма переживає не найкращі часи, щоб врятувати компанію, яка опинилася на межі. Рада директорів ухвалює рішення побудувати новий шикарний отель. Щоправда, є одна перешкода – земля належить ще одному спадкоємцю, синові іншого засновника бізнес-імперії, на ім'я Еге. Бариш Ардуч, який ніколи не мав стосунку до управління і навідріз відмовляється від будь-якого будівництва. Дізнавшись про це, Асли, яка колись у дитинстві товаришувала з Еге, намагається вмовити його підписати необхідні папери і вирушає на узбережжя. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, в коментарі, адже саме ви можете допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись його. У серіалі «Пролісок» розповідається про Хіджран, жінку владну і горду з великим життєвим досвідом. Зовні вона схожа на крижану стелю, але всередині у неї океан болю і печалі. У неї є турботливий чоловік Аріф, молодший син Чинар і обожнювана онука Асіє. Уся ця ідилія руйнується в той момент, коли сім'я вирішує зібратися в одному місці. Між синами і зятем спалахує неабияка сварка. У підсумку починається повноцінне протистояння, де ніхто не збирається поступатися.
Проліски – це ще одна сімейна драма з кримінальним ухилом у стилі вітряного. Якщо король програє. Кенан розумний і спокійний, з дитинства звик, що світ схиляється перед ним. Обставини виховали в ньому гордовитість і впевненість. Він звик домагатися всього, чого забажає. Але коли він зустрічає Фаді, його світ перевертається. Раптово він відчуває почуття, які завдають йому болю. Все ускладнюється тим, що у нього вже є дружина, Хандан, і його пристрасть до Фаді руйнує звичне життя. Опинившись у цьому емоційному глухому куті, Кенан звертається до психотерапевта. На таких сеансах починають спливати глибокі страхи і підсвідомі проблеми, які лежать в основі його характеру. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Анонімні любовники. В головних ролях знялись Халіт Ергенч, Фунда Ерігіт, Риза Коджаолу. Джем, який ще в дитинстві втратив віру в кохання, очолює так звану лікарню кохання. Його життя перевертається, коли в ньому з'являється Хазал, яка ще вірить у кохання. Зембіллі – це драма, яка оповідає про міцну чоловічу дружбу і непростий вибір, перед яким вона поставила головного героя. Ви зможете насолодитися не тільки інтригуючим сюжетом, а й прекрасними турецькими пейзажами. Адем – це чесний і шановний хлопець, у якого є троє вірних друзів. Всі вони живуть у невеликому селі Зембіллі і цілком задоволені своїм побутом. Серіал «Одного разу в Стамбулі» розповідає історію Алі Шиханпея, студента останнього курсу факультету, який потрапляє у світ мафії. Після того, коли його шляхи перетинаються з молодою журналісткою Сехе, вона посідає важливе місце в його житті. Разом вони вступають у боротьбу, де ідеали, кохання та прагнення змінити світ виявляються нерозривно пов'язаними. Ешреф або Мрія Ешрефа. В ролях Чагатай Улусой, Демет Оздімір, Бюшра Дівілі. Ще в ранньому віці Ешреф змушений допомагати своїй родині підробітком в автомайстерні, знайомиться з чарівною дівчиною. Закохавшись у незнайомку з першого погляду, підліток називає її у своїх мріях Рюєю, що означає сон, мрія. Подорослішавши, герою вдається багато домогтися, він стає успішним і впливовим, але доля грає з багатим бізнесменом злий жарт. Вона знову зводить його з першим коханням, тільки тепер ця дівчина – його ворог.